Україні змінюється уряд. Верховна Рада звільнила Дениса Шмигаля, який очолював Кабмін понад п'ять років. Парламент також ухвалив рішення про розширення штату С Б У до сорока однієї тисячі осіб у період загрози. А ще Зеленський підписав закон про подвійне громадянство. А The Washington Post повідомляє про нові перспективи використання ракет «Атакамс». Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, будь ласка, підпишіться на цей канал. Ось сюди натисніть. Це мій резервний канал. Офіційний канал також присутній. Щодня для вас готую перевірені новини, але тут резервна копія мого основного каналу, тільки новини тут відрізняються від основних. Верховна Рада проголосувала за звільнення прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та всього уряду відповідно. Шмигаль очолював уряд понад п'ять років, що є найдовшим терміном серед прем'єр-міністрів України. Хто ж буде прем'єр-міністром наступним? Парламент проголосував за збільшення чисельності співробітників С Б У. Так, у мирний час чисельність співробітників Служби безпеки налічуватиме до тридцяти семи тисяч людей, а в особливий період – до сорока однієї тисячі. Водночас Центр спецоперацій А має налічувати не менше десяти тисяч працівників. Окрім цього, С Б У матиме право застосовувати зброю та бойову техніку під час виконання завдань. Зеленський підписав закон про подвійне громадянство. Що змінюється? Відтепер допускається громадянство двох і більше країн. Українці зможуть отримувати друге громадянство, якщо це країна зі спеціального переліку, який затвердить Кабмін. Враховується, зокрема, членство в Є С та позиція щодо Р Ф. Громадяни таких держав зможуть отримувати український паспорт. І громадяни повинні будуть складати іспити без жодних винятків. Іноземці, які воюють у складі З С У, зможуть податися на громадянство вже після року служби. Вашингтон Пост пише, що команда Трампа розглядає дозвіл для України на повноцінне використання вісімнадцяти ракет «Атакамс» із дальністю до трьохсот кілометрів. Також обговорювалося передання «Томагавк», які при запуску з України діставали б навіть до Москви, але наразі їх викреслили зі списку. Думки щодо «Атакамс». Україна не може самостійно використовувати ці ракети як хоче. Пускові можуть мати геоблокування, їх розблоковують лише С Ш А. До листопада двадцять четвертого року навіть удари по Росії були під забороною. Зараз щось дозволили, Курськ, наприклад, але це теж рішення Вашингтона, і навіть при запуску потрібна зовнішня допомога, супутникове цілевказання, координація, підтвердження. За словами джерел, Трамп хоче посилити тиск на Путіна. Після особистої розмови із Зеленським, під час якої він прямо запитав, чому той досі не вдарив по Москві та Санкт-Петербургу, Зеленський відповів: «Можемо, дайте зброю». Росіяни вдарили по польському заводу у Вінниці. У ніч на шістнадцяте липня російські дрони вдарили по заводу польської компанії «Барлінек» у Вінниці. Міністр закордонних справ Польщі після розмови з керівником підприємства заявив, що атака була цілеспрямованою, удари завдавалися з трьох напрямків. Відомо про поранених, двоє з яких отримали тяжкі опіки. Італія, Угорщина, Чехія та Франція відмовились купувати зброю для України. Франція не буде вкладатись у інвестування Америки, а краще витратить ці кошти на європейську зброю. Чехія та Італія відмовляються через нестачу коштів у бюджеті.
Натомість Італія надасть свої системи озброєння. Ціни в Україні продовжують зростати. Продукти харчування подорожчали на рік приблизно на двадцять три відсотки. Тарифи на газ і світло та домогосподарство поки стабільні. Газ коштує близько восьми гривень за метр кубічний. Висновок: найсильніше пробої в бюджети українців роблять сьогодні яйця, олія та фрукти, тоді як із тарифами поки без сюрпризів. Підтримуй український бізнес, який щодня доводить, навіть в найскладніші часи можна надихати, створювати якість і дарувати тепло. Юкофі – це моя кавова справа, що народилася зі щирості, любові до деталей і бажання ділитись чимось справжнім. А я з вами сьогодні ділюся кавою. Тобто купуєте дві пачки, один, два, а третю отримуєте в подарунок. Щомісячна акція, ми таке робимо постійно, на постійній основі і щомісяця. Це, до речі, в нас Бурунді. Кава з особливим смаком, після смаком, приємна м'яка кислинка з вираженим смаком вишні та чорного шоколаду. Оригінальні смаки, нічого не додаємо. Всі смаки з'являються в каві за допомогою мінералів та території, де вона проростає, де вона зростає. Шановні глядачі, бажаєте замовити в нас каву і отримати третій подарунок, поставте плюс в коментарях. У той час, як усе дорожчає, ми залишаємо стабільність у кожній чашці. сто відсотків арабіка обсмажена з турботою тут, в Україні, тут, в Києві. Зараз діє спеціальна пропозиція. Купуйте дві пачки і третю отримайте у подарунок. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемось. Смакуй вигідно і пий з насолодою. Мій особистий фаворит – це Колумбія Супремо. Пахне суперово. Максимально насичений запах, цитрус, карамель та темний какао-боби. Ось такий смак цієї кави. Подаруйте собі декілька хвилин тепла і нехай кава стане твоїм щоденним ритуалом затишку. Підписуйтеся, щоб завжди бути на хвилі ароматних новин. З вами був Кожухівський Олександр. Вів інтерв'ю з своєї кав'ярні Юкофі, що в Києві. Всього найкращого, все буде Україна!